Добрий день! Це канал Я і мої кози. Ми з вами на кухні. Всім миру, добра і скорішої нам перемоги. Так, будемо готувати барабояно-м'ясні котлети чи деруни, я не знаю, і хто як хоче, той так називає. Ось, е- скільки м'яса, стільки барабоїв, цибулька, часник. Перемелюємо на дрібну тертку. Часник і, бар... і цибулю даєте на свій смак. Зараз я перемелю, тоді покажу далі. Так, м'ясо з картоплею змолола. Кому таке не подобається, може не готувати, я показую, яке я готую. Так, дві яйці. Мелений перець. Цибулю і часник даєте за своїм смаком, як вам подобається. Скільки хочете, стільки даєте. Я люблю, щоб часник і цибулю добре було чути. Можна дати часнику сюди менше, а зробити заправку з часнику більше. Часник, ну, часник мачати. Часник, олій брати, перетерти і так мачати таку заправку, такий соус зробити. Ну, я соусу того робити не буду, бо то трошки для мене буде затяжко. А як зроблю, то я не витримаю. І я таки наїмся. Ось таке діло. Так, зараз хвилиночку відставлю, щоб не хитав. Ось. Телефон. Штатив вперся в стіл і дуже хитається. Ось. Ось таке діло. Зараз вимішаємо, щоб ну, сіль вимішалася, все гарно з м'ясом, яйця. Все. Яйця в мене свої домашні, яєць не купляю. Бо дякувати, кури несуться. Так що є свої. А по чому в магазині не знаю, брехати не буду. Ось. Ходила поскуповуватися, забула спитати, по чому в магазині яйця. Ось таке діло. Так, ось так воно виглядає вимішане. Скільки м'яса, стільки барабоїв. Хто хоче, може дати м'яса менше, більше барабоїв. Або наоборот, це вже на ваш смак. І на ваше бажання, як вам, як вам удобніше, як вам смачніше. Ну, звісно, кожен має свій смак. Так, муку. Мука просіяна в мене.
Хто хоче, може сюди соду давати. Я не даю. У мене без соди, вони мені смачні без соди. Потім з картоп... картопля робиться синя, як вони остигають. А так не даю. У мене будуть вони зі сметаною, ми будемо їсти. Ось так. Так, пательню не включила. О, ось так буде виглядати. І будемо ложкою набирати і на пательню класти, такі так як пампушки. Чи хочете, можна руку в воду мачати, рукою виробляти в вигляді котлетів і обмачувати там в сухарі чи в манку і так жарити. А можна по-простому, ось так, як я. О, я буду накладати ложкою на пательню. Ось, і так будуть жаритися. Ось таке то діло. Ну, а вже як пожару, тоді покажу, які вони вийшли. Ось, бачите, яке тісто має бути. Щоб от положили, воно не розтікалося, щоб... О, та й котлета. Можна просто ложкою брати там муку чи що-небудь вкинули, чи в манку, чи в сухарі. Ложкою обкачали і положили на пательню жаритися. Ну, я по-простому буду. А вам як смачно, так робіть. Так, зараз пожару, тоді покажу. Так, жариться мають на олії, так як звичайні пампушки, щоб не дуже багато, ну і не, ну і не на сухо, щоб жарилися. Тоді вони будуть сочніші і смачніші. Ось так. Ось така красота виходить. Ну, вони ж не темні, бачите. Просто якось так тінь падає, що ніби зажарені. Вони дуже гарно, гарного кольору, гарно жарені. Мені ще жарити дуже багато. Ось. Так, ми посмакуємо, бо мені телефона треба. А я буду жарити далі. М-м. Дуже хрусткі, краєчки, смачні, як в дерунах. Ось. Я вже з'їла щось два. Попробувала, чи солоний. М-м. Дуже смачно. Ось таке діло. Так що, так, що я мала розказати? А, який соус до них робиться? Часник душиться через часникодавку, трошки солею посипається часник, перетирається його ложкою. Ось, якщо є макітра, то макітрі солею зразу втерти взагалі шикарно, смачно. Додаєте трошки олії, перетираєте з олією, тоді додаєте трошки перевареної води, небагато. Ну і вам смачно.
Хто не любить зі сметаною, мачається в цей соус і їсться, і смакується. Можна і в цей соус, і в сметану, хто як хоче. Я люблю з часником тим, но ще роботи багато, їсти нема, не, не буду, бо то буде трохи затяжко для мене. Ось так то. Так що ось таку смакоту я наготувала. Готуйте, смакуйте. Ось так. Такі вони виходять і дуже смачні. Ну, хто ще такі жари, розказуйте. Ще можна сюди трошки сира додавати, якщо хочете. Ну, я без сира нині. Лена, заходь, я дам. По- Поснідати чи пообідати, не знаю, як правильно. <laughs> А то Лена каже, сама їсиш, за мною не ділися. Лена, я поділюся. <laughs> Ось так. Ладненько. Всім миру, спокою, здоров'я, скорішої нам перемоги. Дай Бог, щоб все було якнайлучше, якнайкраще всіх. Бережіть себе, бережіть своїх рідних і до зустрічі в слідуючому відео. При можливості не забудьте поширити моє відео, написати коментар, задати питання, якщо воно у вас є. Всім миру, любові і скорішої нам перемоги. До зустрічі, па-па-па-па.